Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти історію, яка називається «Таємниця покинутого листа». Жив у маленькому українському селі хлопець на ім'я Артем. Змалку він ріс з бабусею Марією, бо батьки ще в ранньому дитинстві залишили його і поїхали кудись за кордон. Чому, ніхто не знав. Бабуся ніколи не розповідала, лише тяжко зітхала, коли мова заходила про них. Артем виріс хорошим, добрим і допитливим хлопцем. Закінчив школу, почав допомагати бабусі по господарству. Та одного вечора, коли старенька лягла відпочивати, він помітив у шафі стару скриньку з пожовклими листами. На конверті було написано його ім'я, але лист так ніколи йому не віддали. Відкривши його, Артем прочитав лише кілька рядків. «Пробач, сину, ми мусили виїхати, бо нас переслідували. Знай, ми тебе любимо. Коли настане час, шукай нас у Празі». Від того моменту життя хлопця змінилося. Він вирішив будь-що дізнатися правду. Поїхав у місто, звернувся до архівів, поліції, навіть розпитував знайомих, які бували за кордоном. Кожен крок наближав його до відповіді, але водночас відкривав усе нові й нові таємниці. У процесі пошуків Артем дізнався, що його батько колись працював журналістом і викрив корупційні схеми, через що їхній родині загрожувала небезпека. Вони втекли за кордон, щоб врятуватися, але вже ніколи не змогли повернутися. З часом йому вдалося знайти їхній слід у Чехії. Він поїхав туди, і ось довгоочікувана зустріч. Сльози, обійми, тисяча запитань і відповідей. Його батьки пояснили все, чого він так довго не міг зрозуміти. Вони ніколи не забували про нього, просто обставини виявилися сильнішими. Та найбільше Артем хотів зробити щасливою бабусю. І він повернувся до України не сам, разом з батьками. Марія, побачивши своїх дітей і онука поряд, вперше за довгі роки відчула справжнє щастя. Це був момент, коли вся родина знову зібралася разом. І хоч роки вже минули, серця залишилися тими ж, сповненими любові. Мораль цієї історії: життя може розкидати близьких людей по різних куточках світу, але справжня сім'я завжди знайде дорогу одне до одного. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і бережіть своїх рідних.